120 років православної кафедри на Тернопіллі. Про становлення і єпископів, які вплинули на церковне життя в області, тепер розповідає портретна галерея. Її створили і показали в єпархії ПЦУ Тернопільській.
Ця тема не досліджена, це швидше такий поштовх, стимул для того, щоб досліджувати тематику історії православних архієреїв Православної церкви на Тернопільщині. Але разом з тим це саме в вигляді такої портретної галереї ми зробили для того, щоб це було ніби живим втіленням тої історії, до якої ми з вами доторкаємося і ніби наступниками якої ми з вами є.
З 1902 року на Тернопіллі назначали 14 архієреїв. Дані про усіх зібрав отець Василь Хоміцький.
Потрібно було віднайти дуже багато ниток, які вели до самого клубка, який називається Тернопільською єпархією. 16 червня 1902 року була створена Кременецька кафедра, Кременецький вікаріат. На цю кафедру прийшов вже як досвідчений єпископ, тому що перший вікаріат він відкрив Володимиру Волинському, а згодом йому було доручено відкрити тут на Кременеччині, в Кременці. Хто він такий був? В миру це був Петро Іванович Виноградов, родом він з Росії, етнічний росіянин, село Ковжа Новгородської губернії.
Архієреї, які очолювали православну церкву на Тернопіллі, дбали не тільки про духовне життя українців. Чимало для Кременеччини зробив владика Кременецький Никон.
Владика був запрошений на збори вчителів. Вони проходили в 1910 році в Почаєві. І проблема цих зборів була яка? Люди втомилися на церковно-слов'янській мові вчити дітей, вони хотіли української мови. І коли вони звернулися до владики, владика поблагословив, він підписав даний документ колишній вчитель і звернувся до Київської духовної академії, щоб розробили новий буквар, нову читанку. Будучи етнічним росіянином, він сказав такі слова: «Я всією душею і щиро, а не язиком люблю Україну. І приїхав сюди з Москви, куди переїхав після позбавлення священним синодом, сану і чернецтва, всі свої сили і знання віддати на служіння справі України і її добру». Він тут став міністром ісповідань і заступником міністра УНР по освіті.
Єпископи в ті чи інші часи виступали за освіту монахів, зробили чимало для Почаївської лаври. Проте через російську владу більшість проукраїнських ідей священнослужителів ветувалися. Архієпископ Іов – крайній, про кого зібрали біографічні матеріали.
В березні 2007 року ним було освячено хрест під будівництво майбутнього кафедрального собору.
Портрети усіх єпископів малював отець Мирон Гах.
Що починав? З молитви, звичайно, прикликання Духа Святого на всяку допомогу, молитва Царю Небесну, запалював лампадочку. Ну і казав так: владики, благословіть. І починав працювати над портретом. Як сам відбувався творчий процес, я вам так скажу по-філософськи, я не поясню словами. Це нереально пояснити. Це просто якось відбулося і все. Як рука ходила, як, не маючи певної практики, навиків, приходилось довго блукати по палітрі, шукати відповідний колір. Ну, але якось з Божою допомогою таке враження, ніби Господь водив рукою.
Священники сподіваються, їхні напрацювання стануть гарною базою для подальших досліджень істориків та духовників.
Я вірю, що достойно ми цих людей, які несправедливо забуті, яких часто російська церква собі привласнює, ми їхні імена повинні відкрити, пояснити і показати, що вони насправді для російської церкви, хоча вони до неї належали, на неї вони зовсім не працювали, вони працювали для блага українського народу і самі багато в чому мріяли про те, що в Україні буде помісна церква. Сьогодні ці їхні мрії здійснилися, сьогодні наша праця по розбудові церкви продовжується, і ця сьогоднішня наша презентація – це є теж, як на мене, продовженням цієї праці.